Серед багатьох пропозицій мінеральних стартових добрив, представлених на ринку, аграрії шукають ефективне рішення з оптимальним співвідношенням ціни та якості. Добриво повинно приносити очікуваний результат, бути зручним у використанні, а також мати відповідну ціну. Компанія Makosh пропонує збалансований варіант для стабільного розвитку ваших культур, для припосівного, передпосівного та основного внесення N P K сім двадцять один двадцять один плюс сірка та цинк від виробника Еліксір Зорька. Це добриво вже довело свою ефективність на тисячах гектарів українського поля. Середній приріст врожайності до тридцяти відсотків в порівнянні з іншими сумішами. Формула не просто насичує ґрунт елементами живлення, а забезпечує доступність поживних речовин у ключові етапи росту культури. В результаті стабільні сходи, активний ріст та високоякісний врожай. Що робить це добриво настільки потужним? сім відсотків азоту, який забезпечує активний ріст зеленої маси, двадцять один відсоток фосфору для потужного коріння, дружніх сходів та рясного цвітіння, двадцять один відсоток калію, який підвищує стійкість до посухи та хвороб, покращує якість плодів, десять відсотків сірки та нуль цілих нуль п'ять відсотка цинку запускають синтез білків, ауксинів та хлорофілу, покращують засвоєння води та поживних речовин. Це комплексна формула для збалансованого живлення впродовж усього вегетаційного періоду. Фасування в беги по шістсот кілограмів, що зручно для логістики та внесення. Оптимальна гранула від двох до п'яти міліметрів, що підходить як під розкидач, так і під сівалку. Сербська якість від Еліксір Зорька – це надійність, перевірена роками. Сірка та цинк у складі – це не лише базове живлення, а й якість продукції, вища білковість зерна, кращий смак овочів, забезпечує повноцінне живлення протягом усього вегетаційного періоду. Універсальність даної формули – вона підходить для всіх типів ґрунтів і більшості сільськогосподарських культур: пшениця, ячмінь, кукурудза, ріпак, соняшник, овочі. Але пам'ятайте, ефективність залежить і від вологості ґрунту, тож враховуйте агрохімічний аналіз та стан вашого поля. А для зручності скористайтесь безкоштовною консультацією агроном двадцять чотири на сім, який підкаже оптимальні норми внесення саме для вашого поля. N P K сім двадцять один двадцять один плюс сірка та цинк – це більше, ніж просто добриво, це стратегія ефективного живлення рослин. Обираючи Makosh, ви інвестуєте у стабільність, якість та врожайність. Перевірте на власному полі, як працює потужний старт від Makosh. Makosh – потужний старт, щедрий врожай.